Вітаю! 4 вересня на календарі. Запрошую провести цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Вночі Росія випустила по Україні 112 шахедів. Про бронювання чоловіків без військового квитка жителя Хмельницького району підозрюють у сутенерстві. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. У ніч на 4 вересня Росія атакувала 112 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 84 ворожих шахедів та дронів-імітаторів на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 28 ударних БПЛА на 17 локаціях, а також падіння збитих уламків на 5 локаціях. Одесу атакували безпілотники. Російські війська завдали удару по складському приміщенню. Пошкоджений вантажний автомобіль. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Понад 40 вогнеборців від ДСНС, а також Нацгвардії України та добровольців оперативно локалізували та ліквідували пожежу, яка виникла на місці удару. Володимир Зеленський заявив, що територіальні поступки України, на які українці не можуть погодитися, призведуть лише до того, що Путін використає захоплені території як плацдарм для нападу на Європу. В інтерв'ю Le Point глава держави також підкреслив, що якщо Україна добровільно передасть Росії Донбас, це відкриє для Путіна шлях до Харкова та Дніпра. Нагадаю, наразі президент перебуває у Парижі, де сьогодні запланована зустріч коаліції охочих. Лідери Європи також планують зателефонувати президенту Сполучених Штатів Америки на тлі затягування Росією мирних переговорів. Бронювання чоловіків без військового квитка та у розшуку ТЦК. Верховна Рада України підтримала відповідний законопроєкт у першому читанні. Документ дозволяє критичним підприємствам бронювати на 45 днів таких працівників, у яких немає або ж оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, які не перебувають на військовому обліку, які не уточнили персональні дані для територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також ті, котрі перебувають у розшуку ТЦК та СП. За 45 днів вони повинні привести документи до ладу. Зміни наберуть чинності лише тоді, коли Верховна Рада проголосує за них у другому читанні, а президент підпише відповідний законопроєкт.
Оперативною обстановкою за минулу добу поділилися у поліції області. Тож до підрозділів надійшло 706 повідомлень про події та правопорушення, з них 202 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 103 адмінпротоколів, з них 21 на нетверезих керманичів. Також зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких дві людини постраждали, і 16 ДТП, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 848 повідомлень від краян. Жителя Хмельницького району підозрюють у сутенерстві. В обласній прокуратурі повідомили деталі. 39-річний чоловік організував в обласному центрі надання сексуальних послуг за грошову винагороду. У березні цього року він запропонував знайомій такий вид діяльності. Підозрюваний підшуковував клієнтів та підвозив їх до обумовленого місця зустрічі. У травні цього року правоохоронці задокументували факт передачі коштів та організації цих зустрічей. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Патрульні Хмельницького покарали водія маршрутного транспортного засобу номер 30, який порушив правила дорожнього руху. Вчора у соціальних мережах з'явилося відео, на якому зафільмовано це порушення. На проспекті Миру водій маршрутного таксі здійснив обгін на перехресті із круговим рухом, перетнув подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки та здійснив поворот праворуч, всупереч дорожнім правилам. Інспектори встановили кермувальника та оформили на нього постанову. У Хмельницькій громаді сьогодні може бути гучно. За повідомленням обласної військової адміністрації, з 12 до 16 години заплановані військові навчання. Тож зберігайте спокій, все під контролем. Проте не нехтуйте повітряною тривогою. У випадку загрози подбайте про себе. Наразі це все. Попереду ще 4 інформаційних випуски впродовж дня із актуальними новинами, тож не пропустіть. Вдалого та продуктивного четверга вам та до зустрічі в етері.